Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см і у глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Noel, постачальник тканини Textoria. З палетки можливо обрати будь-який інший колір. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Бильця функціональні. В одній є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. В іншій бильці невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. З однієї та з іншої сторони полички. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!